Вітаю на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус. Пропоную рецепт дуже смачного овочевого салату на зиму. один кілограм цибулі порізати соломкою. один кілограм червоного солодкого перцю ріжемо соломкою. один кілограм моркви натерти на терці для салату морква по-корейськи. Овочі помістити у велику сковорідку або дві менших. Влити двісті мілілітрів олії і покласти на вогонь тушити. Додати три столові ложки солі. Готувати, поки овочі стануть м'якими. Додати двісті грамів цукру, перемішати. Виключаємо вогонь під овочами. чотири кілограми огірків порізати кружельцями, при потребі почистити від шкірки. До тушених овочів додати двісті мілілітрів оцету, перемішати, тоді змішуємо тушені овочі з огірками. При потребі досолити за смаком. Залишити так овочі на годину. Набрати салат у стерилізовані банки.
Прикрити банки кришками. На дно каструлі застелити тканину, викласти банки, залити кип'ятком на три четвертих висоти банок. Стерилізувати півлітрові банки тридцять хвилин після закипання води у каструлі. Закрутити банки кришками, потім їх перевернути. Накрити гарячі банки покривалом і залишити до остигання. Спасибі за перегляд і до зустрічі на каналі Домашні рецепти від Наталії Сус.